Ансамбль «Голосухи», Палац культури «Darnica», керівниця Галина Горишняк.
Хай усіх сьогодні буде свято та усміхнені дівчата. Вас вітає народний фольклорно-етнографічний ансамбль
«Голосухи». Ой, у полі жито, пора його жати, було б мене, мамо, заміж не давати, було б мене, мамо, заміж не давати. А я ж тобі, доню, та й щастя бажала, та війна проклятая усе поламала, та війна проклятая усе поламала. А вже ж те є жито, копитами збито, під білою березою козаченька вбито, над ним чорний ворон кружляє та кряче, а за козаченьком дівчинонька плаче, плаче вона гірко, тужить та й ридає, бо її синочок без батька зростає. Порадь мені, мамо, як же ж мені бути? Не можу коханого я ніяк забути, не можу коханого я ніяк забути.
Не журися, доню, ти ще молоденька. Полюбиш другого, спокоїш серденько. Полюбиш другого, спокоїш серденько. Мамо ж моя, мамо, може й таке бути. Та кохання первеє повік не забути. Та кохання первеє повік не забути.
Стан сімейний не забава. Цим не треба поспішати, бо така це серйозна справа, що все треба врахувати.
Один місяць ходить, а другий заходить. Козак до дівчиноньки, ой, що вечора ходить. Козак до дівчиноньки, ой, що вечора ходить. Не ходи, козаче, не ходи до мене, бо любов невірна я, ой, не візьмеш ти мене, бо любов невірна я, ой, не візьмеш ти мене. Я ж ходжу до тебе, та й не находжуся. Я з тобою, серденько, ой, не наговорюся. Я з тобою, серденько, ой, не наговорюся. Як дозволить мати невісточку брати, візьму за рученьку тебе, приведу до хати. Візьму за рученьку Тебе приведу до хати. Один місяць ходить, а другий заходить. Козак до дівчиноньки, ой, як ходив та й ходить. Козак до дівчиноньки, ой, як ходив та й ходить.
Хто влюбивсь, той губить спокій, безсоння щоночі. Що з людьми кохання робить, крутить, як захоче.
Ой, під мостом, мостом, росте травка ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий зростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий зростом. Не я його люблю, любить моя мати. З ким я стояла, в саду розмовляла, скільки воньки знати. З ким я стояла, в саду розмовляла, скільки воньки знати. Буде мені мати, раніше тебе стати, вирвати, вирвати в саду Василечки, слід позамітати. Вирвати, вирвати в саду Василечки, слід позамітати. А мати старенька, раніше мене стала, вирвала, вирвала в саду Василечки, слід позамітала. Вирвала, вирвала в саду Василечки, слід позамітала. Ой, під мостом, мостом, росте травка ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий зростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий зростом.
Наталко!
Га!
Та не гакай! А де оце наша Людма?
Галина?
А дай справді, де
Де?
Поділись.
це вони?
А де це вони?
А вони на курорт поїхали.
Ні?
І концерт пропустили.
Серйозно. А зараз я вам розкажу, як буває, коли ревнивий чоловік в Трускавець відпускає. Вранці жінка на курорт від'їздити мала. В безрозмірний чемодан речі укладала. Дві кофтиночки нові, гарні чоботята, модну курточку і плащ, білі штаненята. Пильним оком чоловік зміряв чемоданчик. Значить, має на меті завести романчик. Бач, радіє, що сама, що без мене їде. Ні, голубко, постривай, діло так не піде. Серед ночі він устав, взявся до роботи. Чемоданчик спорожнив, вклав дешеві боти, сіре платтячко старе, панталони, майку, пару штопаних панчох і руду куфайку. А уранці підсадив у вагон дружину, їдь, голубко, погуляй, а я тут спочину. Через тиждень він листа жінці посилає. Нудно, пише, в світі жить, як тебе немає. Як ти, рибонько моя, там відпочиваєш, де проводиш вечори, чи в кіно буваєш? А дружина ес ем ес шле йому додому. Не ходжу я у кіно, бо немає в чому. У палаті цілий день кисну від нудоти, а як вечір наряджусь у кухвайку й боти і блукаю по кущах отаким манером. Признаюся, не сама, з поліціонером. А щоб ти не хвилювався, поділюсь секретом. Нам не страшно у кущах, бо він з пістолетом.
Я в середу родилася, кажуть люди, горе.
Не піду я за старого бородою коле, не піду я за старого бородою коле.
А піду я за такого, кого чорні воса.
Він до мене кивне моргне, а я й засміюся. Він до мене кивне моргне, а я й засміюся.
Мела хату, мела й сіни, та й засміялася.
Вийшла мати воду брати, та й здогадалася. Вийшла мати воду брати, та й здогадалася.
Ой, чого ж ти, моя й доню, чого ж ти смієшся?
Полюбила козаченька, та й не признаєшся. Полюбила козаченька, та й не признаєшся.
Та хіба б я й дурна була, розуму й не мала.
Що з козаком простояла, мати розказала. Що з козаком простояла, мати розказала.
Люби, доню, люби, доню, та й остерігайся.
Щоб той козак молоденький та й не насміявся. Щоб той козак молоденький та й не насміявся.
Ой, піду я у садочок, назбираю ягідочок. Соловейко сизокрилий, скажи правду, де мій милий?
Виходила дівчинонька за нові ворота, випускала соловейка з-під правого рукава, випускала соловейка з-під правого рукава. Лети, лети, соловейко, лети вгору високо, скажи, скажи, соловейко, чи мой милий далеко? Скажи, скажи, соловейко, Чи мой милий далеко? А твій милий за горою, за горою кам'яною, там він ходить, походжає, із милою, із другою, там він ходить, походжає, із милою, із другою. Нехай ходить, нехай бродить, він до мене прилине, він же мені молоденький, всю правдоньку й розкаже. Він же мені молоденький, всю правдоньку й розкаже.
Як хорошо, як весело на світі білим жить. Чогось у мене серденько і щемить, і болить.
Ой, сама я сама, чоловіка нема, а свекрухи не боюся, бо не мати моя, а свекрухи не боюся, бо не мати моя, а свекруха лепетуха, як зелена лопата, вона мене осудила, як я була молода, вона мене осудила, як я була молода, як була я молода, то була я ловка, не ходила на вулицю, боялася вовка, не ходила на вулицю, боялася вовка, а мій милий на току, шапка на колочку, а хто ж мене поцілує і шию сорочку, а хто ж мене поцілує і шию сорочку, і тонюсеньку, і милюсеньку, а хто ж мене поцілує молодюсеньку, а хто ж мене поцілує молодюсеньку, і не піп, і не дяк, не цілуй мене так, нехай мене поцілує молоденький козак, нехай мене поцілує молоденький козак. Цілував, милував, не націлувався, як у саду соловейко не нащебетався, як у саду соловейко не нащебетався.
Був у мене чоловік на волочину втік, а я сіка продала, та й музики наняла, а я сіка продала, та й музики наняла. Затанцюю чики-брики, в мене нові черевики, мені батько купив, що козак полюбив. Мати хустку дала, щоб я гарна була, мати хустку дала, щоб я гарна була, мати хустку дала, щоб я гарна була.
Ой, заграйте, музики, в мене нові черевики. Починайте швидше грати, бо так хочу танцювати.
Оце б мені танцювати, поки ноги не болять. А як будуть боліти, буду вдома сидіти. Гей, музики, ану заграйте нам танець.
Який?
Який? Поїхали.
Гаразд!
З вами був народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Голосухи», Палац культури «Дарниця», керівниця Галина Горишняк. А зараз